У всьому світі кожен знає, є батьківщина лиш одна, і в нас вона одна єдина, це наша славна Україна. У кожної людини є свій куточок на землі. Це край, місце, де вона народилася. Це її маленька батьківщина. З таких маленьких рідних куточків і складається наша велика батьківщина. Скажіть, діти, як називається наша країна? Україна. А хто ж ми з вами за національністю? Так, ми українці. Ми українці. Живемо у вільній і незалежній державі Україні. Розмовляємо рідною, державною, українською мовою. Моя чарівна дивна мова. Хто перелічить в ній слова? Вона прекрасна і казкова, весела, щедра і жива. Вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, усе розкриє і покаже, як правильно на світі жить. Тож мову вчи і прислухайся до того, як вона звучить. І розмовляти так старайся, щоб всім її хотілось вчить. Звучи, моя мова чарівна, у світі і в серці людськім не мовчи. Не дай занедбати себе і забути, до кожного серця дійди. Пропоную вам, малята, скласти віночок із слів про нашу рідну мову. Повторюйте слова разом зі мною. Наша мова рідна, українська, гарна, солов'їна, калинова, чарівна, мелодійна. Погляньте, яка гарна дівчина до нас завітала. Цю дівчину звати Українська мова.
Доброго дня, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Ідучи до вас, я зустріла двох хлопчиків, які посварились, і допомогла їм, навчила своєї улюбленої мирилки. А чи знаєте ви, що таке мирилки?
Мирилки – це такі віршики, які ми промовляємо, щоб помиритись. Ось послухайте мою мирилку. Мирилка летіла, на плече сіла, сказала тихенько: миріться швиденько. А ви, дітки, знаєте мирилки? Розкажіть.
Мирись, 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 не будемо сваритись. Не будемо ми битися, не будемо сваритись. Пались, пались, ось і ловись.
А ще я завітала до маленької дівчинки. Вона саме лягала спати, і матуся співала їй пісеньку. А що це була за пісня? Так, колискова. Щоб дітки міцно засинали, матусі їм співають колискові. Нумо, послухаємо колискову, що співають маленькій дитинці.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті.
Бачите, діти, яка прекрасна наша мова. Подаруємо нашій мові віночок зі слів, що ми про неї сказали. А мова хай живе, нехай серця нам гріє, багатою йде в світ і завжди молодіє, бо в нас вона одна, чарівна, світанкова, і древня й молода, велика наша мова.
Старайтеся, діти, вивчити рідну мову так, щоб розмовляти правильно, красиво. Любіть мову, плекайте її, тому що народ без мови не народ.